Записуємо. Привіт ще раз, мене звати Ірина, сьогодні з вами буду я, мені тридцять дев'ять років. І давайте поговоримо в наш мотиваційний ранок про відпочинок. Що це таке, для чого він потрібний і взагалі які правила відпочинку розглянемо сьогодні. Взагалі відпочинок – це наше задоволення, це наші враження. Відпочивати, звичайно, потрібно вміти. І, е, як ка-, кажуть, найкращі, е, найкращі ліки для нашого здоров'я, для нашого гарного самопочуття – це відпочинок. Тому сьогодні у нас така чудова мотиваційна тема, і я впевнена, що серед нас тут всі вміють відпочивати, всі розуміють, що відпочинок потрібен для нашого організму, але, звичайно, нагадати про це, е, ще раз і собі, що потрібно, і як це, е, і приділити цьому час. Це гарна мотивація для нас, тому давайте сьогодні поговоримо про відпочинок. Е, я, я знаю, що в нашому зараз суспільстві, е, не дуже гарна політична ситуація, і є така думка, існує, ой, що ж відпочивати в країні таке, е, твориться, а ти напланувала собі відпочивати. Але коли ти більш поглинаєшся в тему, для чого це потрібно, як працює наш організм, наскільки взаємопов'язано відпочинок і успішність нашої роботи, коли ти вже з цим більше розбираєшся, то розумієш, що без цього ніяк, і якщо постійно працювати, виснажувати свій організм, то, на жаль, він дасть збій, і добре, якщо це збій такий маленький, а частіше всього ми втрачаємо здоров'я, коли ми працюємо не відпо-, і не приділяємо час собі, не приділяємо час відпочинку. Тому, е, тому про це, і, м, ви знаєте, наш організм, він щодня піддається, е, багато, е, витрачає енергії, піддається багато різних, е, є факторів, які впливають на те, щоб, е, він працював. І ми, у нас, до речі, чудова лекція була вівторок про енергію. І, е, знову ж таки, давайте нагадаємо, що, для, е, є, що поновлює нашу енергію. Перш за все, це збалансоване харчування. Другий важливий фактор – це наш сон, наш режим дня. І третій, ч-, такий уже іде по сходинках, це відпочинок. Саме відпочинок дає нам енергію. І якщо й не відпочивати, якщо не відновлювати свій організм, я вже сказала, що, на жаль, може статися збій. Які є симптоми, які є, е, ознаки того, що ви перевтомлені? Ознаки перевтоми – це біль, коли болить голова, коли болить, е, спина, груди, коли ви відчуваєте, е, біль у шиї.
Це вже перший такий фактор сигналізує, що є перевтома. Перевтома, коли у вас знижається, звичайно, процес, працездатність, коли є задишка в організмі, запаморочення голови, коли ви відчуваєте вже цю втому самі, коли у вас такий вже стан тривоги, депресії, вже йдуть в голову якісь негативні думки починаються, і це також сигналізує те, що потрібно зупинитись, перепочити е- і зрозуміти, що ви стомлені. Е- Також на, сигналізує те, що ви стомлені, це коли ви втрачаєте вагу, коли ви набираєте вагу, різкі оці скачки у вас, коли є шлункові якісь розлади в організмі, це е, також сигналізує про перевтому. Коли ви або мало спите, або ви навпаки спите, спите і не можете виспатись, все мало і мало, і хочеться спати, і, і ось просинаєтесь, немає енергії. Звичайно, про енергію це у нас різні фактори на це впливають, але саме коли у вас все в порядку, коли у вас відлаштований режим дня, коли ви гарно харчуєтесь і все рівно ви не можете вранці проснутись, то це оцей такий сигналик, що щось уже дає збій, потрібно задуматись, а що я даю для свого організму, чи відпочивала я. І, е, звичайно, коли накопичується ось ця перевтома, то погіршується ваш стан, ваша, е, ваша успішність будь-якої роботи, за яку ви беретеся, уже зводиться до нуля і результативності немає. Ніби працюю, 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 а ефекту не бачу. І, на жаль, коли у нас ось така перевтома, то крім того, що ви менш, ну, не маєте енергії, коли ви не працездатні, але частіше всього перевтома, на жаль, відображається ще й на ваших відносинах в родині, на ваших стосунках, тому що часто ви зриваєтесь, ви ось цей такий негативний стан, ви його переносите самі і, знаєте, те, що в собі, те ви і транслюєте. І коли оце транслюється стомленість, то, на жаль, і відносини погіршуються. Тому, якщо є якісь сигнали перевтоми, обов'язково зупиніться, подумайте, що є, що спричинило це і що потрібно дати організму, щоб відновитися. Взагалі, американська асоціація, ем, асоціація так, психологів визначила чотири таких основних фактора, які, які показують, чому потрібно відпочивати, чому відпочинок. Основні фактори – це те, що коли ми відпочиваємо, ми задоволені життям.
Ми, е, коли ми маємо час на роздуми, на, е, на якісь е, оцінку того, що ми маємо, ми розуміємо, наскільки ми, що ми маємо, і е, важливо в такі моменти, ми часто вчимось, часто говоримо про те, що в такі моменти важливо писати. Важливо писати в такі дні, коли у вас є хвилинка, слова вдячності, слова, е, що, що ви маєте, які, які у вас вже є якості, чого ви досягнули, тому що ніколи не можна недооцінювати те, що у вас вже є. І от саме, якщо ви виділяєте час на, на ось ці роздуми, ви зупиняєтесь і е, розумієте, де ви зараз, і що насправді ви вже багато чого досягнули і задоволені тим, що ви маєте. Е, також для відпочинку, щоб відпочивати, відпочинок впливає на наше фізичне здоров'я. Коли ми відпочиваємо, ми насправді м, даємо ще більше організму, не забираємо, і тоді точно не буде того збою, про який ми говоримо. Психологічна зарядка – це також важливий фактор, який обґрунтовує потріб... необхідність відпочинку. Психологічна зарядка – це коли, наприклад, найбільше це коли під час відпустки, під час якоїсь відпочинку людина отримує нові емоції, нові враження, і ось цей психологічний стан, він у вас буде підвищуватись. Також фактором для відпочинку є покращення продуктивності, тому що, як я вже сказала, ці речі взаємопов'язані. І давайте з вами трішечки розглянемо основні правила відпочинку, нагадаємо собі, що потрібно, як потрібно відпочивати, щоб відпочинок дійсно ми назвали відпочинком, щоб він був з користю проведений для нас та нашого організму. І такі правила існують відпочинку. Вони, звичайно, кожен відпочинок, він у вас індивідуальний. Не можна сказати, що те, як відпочиваю я, те підійде комусь іншому. Але коли є якісь такі загальні правила, ви собі, можливо, щось з цього візьмете і підберете собі той ідеальне, те ідеальне, яке саме для вас, яке ви вважаєте, що для вас підходить найкраще. Отож, правила відпочинку. Перше правило – це у нас протилежності. Це коли протилежність, коли ви цілий день, наприклад, знаходитесь в офісі, знаходитесь в якомусь приміщенні, ви працюєте, і правило протилежності, що вам потрібно відпочивати обов'язково на природі. Правило протилежності – це коли ви кожного дня в потоці людей, багато спілкуєтесь, багато витрачаєте енергії на оцей рух, на людей, на спілкування. І от тоді вам ідеальний буде відпочинок, коли ви усамітнитесь, коли ви приділите час собі, наприклад, почитаєте книги, подивитесь якийсь фільм або зробите медитацію. Одним словом, приділите час суто собі в тиші, в самотності, і ось це для вас також буде чудовий вид відпочинку. Правило протилежності, частіше, да, у нас ми працюємо в приміщенні, відпочиваємо на природі, але потрібно розуміти, якщо ви в приміщенні сидите цілий день, ви пішли в парк, сісти на лавочку, посидіти, послухати спів пташок, це, звичайно, добре, але відпочинком ми це не можемо назвати, тому що нам потрібно задіювати ті ресурси, які не задіяні кожного дня. Тобто включати такі активності, які у вас, яких немає в звичайному житті. І якщо це ми візьмемо на природі, у нас активності, їх насправді дуже багато. Я так вчора задумалась, які б я хотіла включити в свій відпочинок активності, написала, а ви подумайте, що для вас буде, що для вас найкраще. Наприклад, кінна прогулянка, велопрогулянка, якісь водні ігри, пікнік. Чудово, до речі, зараз квест. Квести зараз проводять і для дорослих, цікаві, пізнавальні, розважаючі, від, відвідання якихось там ферм, зоопарків, екскурсії, до речі, чудовий вид відпочинку. Похід, десь похід, організувати собі похід. Якщо є можливість, похід з наметом, з палаткою, з-, переночувати десь на природі, це також чудовий вид відпочинку, це щось нове. Власне, для мене це нове, і я дуже про це мрію, тому от для мене це ідеально підійде. І для вас також пропоную якісь додати свої види відпочинку, які е, на природі, про які ви мрієте, які насправді не такі ресурсно затратні в плані фінансів, але після такого відпочинку у вас емоції будуть зашкалювати, і ви це дуже довго будете пам'ятати. І коли ви ось так відпочиваєте, наш гормон дофамін, він, звичайно, буде зростати, і це все покращить ваше самопочуття. Так, якщо у вас кожного дня, е, кожного дня, звичайно, відпочинок, у нас ми будемо сьогодні розглядати відпочинок, який ми можемо собі дозволити в рамках одного дня, наприклад, серед тижня. Тому що е, літо, гряде сезон відпусток, якщо вони в когось є, це чудово, якщо ви довше часу можете приділити собі, це круто. Але не забуваємо, що навіть один день чи два дні серед тижня, коли ви все ж таки приділите час собі, це чудово. І наступне таке правило відпочинку – це зупинка. Це зупинка в цій гонитві, коли ми йдемо, коли ми працюємо, коли ми постійно в русі, ми часто забуваємо, що потрібно просто зупинитися, переосмислити, пригальмувати і видихнути. І навіть добре, коли нічого тяжко, нічого немає в цьому м, поганого, коли ви, наприклад, цілий день захочете полежати, поніжитись в ліжку. Якщо ви захочете відіспатись досхочу, якщо ви захочете там подивитись фільми, почитати книгу, провести мару, малорухливий спосіб цього дня, нічого страшного, тому що потрібно зупинятися. І коли ви ось так е, усамітнитесь, коли ви відчуєте свій організм з потреби. Тому ось таке е, правило зупинки. Зробіть те, що ви хочете, досхочу і без ніяких докорів сумління. Також правило таке протилежне зупинці, правило руху. Тому що, е, да, один день полежати добре, але потрібно полежати з розумом і помірно, не перетворювати сьогодення на лежню в ліжку. Да? І пам'ятайте, що тільки рух нам дасть нові емоції та нові враження. Це, що нам потрібно, це щоб нам зарядитися, щоб нам отримати той дофамін, нам потрібен рух та активності. Про активності я вже сказала вище, але е, також потрібно е, додати, що є активності на природі, але є так само багато активностей у приміщенні, які ви можете собі дозволити. Це може бути і басейн, якийсь фітнес, йога, спортзал, врешті-решт, те, що у вас немає кожного дня, е, якесь відвідування, до речі, спа, як варіант. Тому можна підібрати активності як на природі, так і в приміщенні. Головне пам'ятати, що відпочинок вам потрібен. Наступне правило у нас відпочинку – це контроль. Контроль – це, ви знаєте, є такий вислів: а, гори, згорів сарай, гори й хата. <laughs> І оце до відпочинку насправді також дуже гарно відноситься, тому що коли ми відпочиваємо, частіше це якісь застілля. О, Сергій, сьогодні нас просто, гляньте, який равлик повзе. <laughs> Картинка заряджена на позитив. Ось так. Трудяшка працює на, на дерево, да? Е, так, про що ми говорили, Сергій? Ми говорили про контроль. <laughs> Повертаємося в тему нашого відпочинку, оскільки коли ми відпочиваємо, часто це ці застілля, і потрібно, звичайно, завжди з розумом підходити до нашого відпочинку, до нашого, по-перше, споживання їжі, тому що коли ми починаємо безконтрольовано споживати, харчуватись, то, на жаль, ви заберете енергію не тільки цього дня, а ви заберете енергію і наступного дня. І м- ви знаєте, от часто таки, таку чую думку, що так, мені потрібно схуднути до відпочинку, схуднути до якоїсь певної дати, бо ж, бо ж дата. Але насправді худнути і покращувати своє самопочуття, свій вид потрібно найбільше не до, а під час. Тому що найбільше ми шкоду даємо своєму організму, коли неправильно відпочиваємо, коли виключаємо будь-який контроль, і, на жаль, тоді йде збій. І часто такий збій, коли ми відпочиваємо, коли ми багато витрачаємо сил не на те, що потрібно, то е, зменшується е, наша імунна система, до речі, страдає, і часто після відпочинку ми приїжджаємо захворівші, ми не розуміємо, що таке трапилося, ніби ж відпочивали. Але е, ось так, саме неправильний відпочинок і дав організму збій. Тому включаємо контроль завжди, контроль споживання їжі, контроль того, що ви п'єте, та контроль дня, контроль режиму дня, оскільки відпочиваємо гарно, не слідкуємо за режимом дня, і після такого якогось активного відпочинку, коли пізно лягли спати, нам потрібен ще один день відпочинку, щоб відпочити <laughs> від того відпочинку, який у нас був. А коли ми включимо контроль, коли ми підійдемо з розумом, то наступний день, коли потрібно вже включатися в роботу, в робочі процеси, то він буде проходити з легкістю та з бадьорістю. Тому відпочинок контролюємо з розумом і з любов'ю до свого організму. Наступне таке правило, яке завжди у нас до всього відноситься, це сон. Тому що під час відпочинку важливо, щоб організм мав час відновлюватися, щоб ви спали, щоб ви... Взагалі сон – це запорука гарного відпочинку. Тому не забуваємо про режим дня та про сон. І правило відпочинку у нас нові враження. Додавайте щось нове, я про це сьогодні кажу, тому що ось цей адреналін, ці емоції, коли ви е, відкриваєте нові горизонти, їх не описати ні з чим. Але, звичайно, коли ви, наприклад, не полюбляєте екстремальний спорт, то я вам його і не раджу. Це не означає, що нові враження, що завтра записуюсь і пригаю з парашутом. Ні. <laughs> Знайдіть те, чого ви не пробували, що вас, що ви б хотіли спробувати, щось відвідати, десь побувати. І, звичайно, нові враження – це завжди чудово, це завжди круто. Так, і наступне таке важливе правило нашого відпочинку, щоб відпочинок вдався, це планування. От нікуди без планування, що в робочих моментах, що в робо-, що в моментах, коли вам потрібно приділити час собі, коли потрібно розслабитись, тому що якщо не буде планування, якщо ви будете все робити у ось цій гонитві, особливо якщо десь відпочинок, якась поїздка, і вона не розпланована, то ви на-, ще свій організм більше заганяєте в стрес, тому що ви там ви щось не встигаєте, туди ви не потрапили, а те б я хотіла побачити, там розчарування. І ось це, коли не розплановано, на жаль, може відбутися нервовий зрив. Звичайно, це все не розплановано, бувають везунчики, яким везе, <laughs> але якщо ми будемо покладати все на везіння, то ми самі провокуємо, що все ж таки п'ятдесят відсотків від того, що ми нічого не планували, на жаль, ми для нашого організму дамо стрес. Тому плануємо, плануємо все з розумом, завчасно. І такі лайфхаки відпочинку, коли особливо є якась дорога, коли є якийсь переїзд, якщо це такий відпочинок, відпустка, коли ви їдете чи в кар-, в гори, чи на море, чи взагалі в якесь інше місто, то пам'ятайте, що в нас є чудова продукція, яка вам буде допомагати, щоб ці переїзди, цей відпочинок ви провели з легкістю, з турботою про себе, оскільки наше харчування, воно потрібно завжди. Не потрібно харчуватись до відпустки, так, потрібно завжди думати про якісне, збалансоване харчування. Але коли у вас під рукою немає, коли ви не залежите від того, що ви там десь на відпочинку, ви не знаєте, що там буде, як ви там будете харчуватись, то завжди потрібно попіклуватись, щоб з собою мати запас продукції, який вам допоможе і гарно наситить ваш організм, всі ваші клітиночки. Взагалі, в мене такий, можливо, хтось також поділиться своїми лайфхаками. Я коли їду десь в дорогу, в мене обов'язково з собою завжди вівсяно-яблучний напій. Я знаю, що якщо я довго часу проводжу сидячи, мало рухливо, то після того моя травна система мені дякую не скаже. І от саме, щоб гарно відбувався процес травлення, чудово випити вівсяно-яблучний напій, навіть в дорозі завжди можна заїхати десь, взяти тої водички, швидко роз-, розмішати. Також у нас до вівсяно-яблучного у нас мікробіотик Макс, до речі, він іде в пакетиках, зручний стік, собі вкинули водичку, розмішали, випили. Так, Світлана, чай. Да, до речі, також під-, погоджуюсь, тому що наш чай – це такий гарний напій, який дає енергію, заряд енергії на цілий день, і його також потрібно завжди мати. Він також Пришко-, пришвидшує наші обмінні процеси в організмі і дає енергію. Також дає енергію у нас ліфтоф, коли ось ви десь якийсь похід, якийсь багато, що вам потрібно приділити часу на рух, на активності, на те, що вас немає кожного дня і організм не підготовлений, то, звичайно, організму тяжко. І от саме наші таблеточки ліфтоф, вони круто, е, нас бадьорять. Тому з собою також завжди мати в запасі, це гарно. Е, що стосується саме дороги, що стосується, м, поїздки і взагалі будь-якого відпочинку, чудово, коли у вас завжди є під рукою наші батончики. Це збалансовані, повноцінні, е, продукти, які містять великий склад білку. М-, менші бал-, батончики підходять ідеально для перекусу. І у нас уже в Україні з'явилися нарешті наші чудові повноцінний прийом їжі, наші батончики Формули один, і його от дуже раджу ними запастися, особливо в подорож, особливо коли немає часу поїсти, або коли дуже хочеться їсти, і щоб не зриватись на щось некорисне, обов'язково, е, з'їжте батончик, тоді у-, ви дасте організму якісне і не буде хотітися того всякої їжі сміття. Слідкуйте за відпочинком, правило о-, однозначно завжди норма випитої води, споживання води. Пам'ятайте, що коли ви більш активно проводите час, то вам потрібно збільшувати свою норму споживання води. Особливо, коли такий відпочинок тире застілля, то ми збільшуємо споживання води, множимо на три від кількості того алкоголю, можливо, е, чи якихось не дуже корисних напоїв, які забирають, виводять з організму рідину, то нам потрібно збільшувати споживання напо-, м, води. У нас, до речі, є чудова лекція про, е, як себе поводити під час застіль, під час святкувань. М, раджу вам її переглянути, от там ми детально розповідаємо про наші продукти, е, про наші лайфхаки, що гарно, е, нам буде сприяти чудовому травленню і швидко виводити оте все некорисне, що ми з'їли. Тому що, звичайно, відпустка – це час, коли ми можемо собі щось і дозволити. І тут пам'ятайте про правило вісімдесят на двадцять, що завжди можна щось собі дозволити, е, все нормально, коли ви там з'їсте те морозиво, чи будь-що, що ви так бажаєте з'їсти, ви краще його з'їжте, насолодіться, не, себе не сваріть і знайте, що це все можна виправити. Так, а, і ще я, до речі, на, завжди в відпустку я обов'язково завжди беру формулу нашу один, наш коктейль, я його беру в маленьких баночки, якісь, е, судочки, розмішую, складаю собі попорційно. І також дуже зручно, він у нас настільки легко готується, заїхати на заправку, навіть коли немає гарячої води, він гарно розводиться і в холодній воді, і завжди його можна випити. І під час, е, подорожі, під час самої поїздки, і в, в процесі, коли не завжди є можливість поїсти, і з-, завжди пам'ятати, що ми маємо піклуватись про свій організм.
Так, це все, що я хотіла таке головне сказати, на чому сфокусувати увагу. Е, всім вам бажаю гарного відпочинку, ем, щоб було, е, завжди пам'ятайте, що він потрібен, без ніяких докорів. Нашому організму потрібні емоції, нові враження, якісь незабутні моменти. Е, для того ми, власне, і живемо. І якщо у вас є якісь доповнення щодо продукції, можливо, чи якісь побажання, то буду дякувати вам, якщо доєднаєтесь.
Ірочка, дякуємо за круту інформацію. Дуже, ну, потужно, потрібно приміняти.
Так, так.
Дякую.
Е, ще раз нагадати собі, що ми у себе одні, ми найцінніші, і ніхто про нас так не попіклується, як ми самі про себе. Тому з любов'ю відносимось, з турботою, і тоді все в нас буде гарно складатись. Дякую вам за увагу, любі, і бажаю, бажаю чудових емоцій, чудових вражень, чудового відпочинку.
Дякую.
І